Художньо-естетичний розвиток, аплікація листівка для ЗСУ. Їхня служба – це велика жертва та героїчний внесок у безпеку нашої рідної землі. Вони справжні герої, що стоять на варті нашої незалежності та спокою. Сьогодні пропоную зробити нам з вами ось таку листівку.
Для роботи нам знадобиться кольорові аркуші паперу, за потребою ганчірка, склянка з водою, ножиці, олівець, пензлик для фарби, пензлик для клею, клей та фарба. Приступаємо з вами до виконання завдання.
Беремо рожевий аркуш паперу, це буде наша листівка, та згинаємо його навпіл. Впоралися, відкладаємо. А зараз нам знадобиться червоний аркуш паперу. Беремо його та складаємо навпіл. Тут нам з вами знадобиться лише половина. Склали і зробили собі ось таку лінію, по якій видно, що можна нам з вами відрізати. Правильно тримаючи ножиці, великий пальчик у нас зверху, а 4 у нас донизу уходять. І відрізаємо, правильно тримаючи знову ж таки ножиці, та пам'ятаємо про техніку безпеки. Відрізали половинку, склали її навпіл, ось так. І тепер беремо звичайний олівець, та ми повинні з вами намалювати на весь наш такий прямокутник половинку серденька, половинку серця. Ось так зробили, намалювали, трошечки ще красивіше домалювали його. І потім вирізаємо. Вирізали, і тепер нам з вами потрібно ще прорізати ось такі горизонтальні лінії, не до кінця. Дивіться уважно, як показано на відео. Не до кінця, а трохи далі середини я відрізаю ось такі горизонтальні лінії. Не робіть їх дуже такими широкими, та не робіть їх і маленькими вузькими, тому що буде потім незручно. Ми з вами зробили всі горизонтальні лінії, тепер відкриваємо наше серце і отримаємо ось такий результат. Тепер через одну паличку ми повинні загинати наші відрізи в іншу сторону. Саме так, як показано на відео.
Зробили, притиснули пальчиками по всіх сторонах. Зараз приступаємо до наклеювання. Беремо наше серце і з однієї сторони промащуємо зовсім не повністю і тоненькою лінією клеєм, лише для того, щоб воно в нас трималося на листівці. Промастили, відкриваємо нашу листівку і стараємося посередині ось таким чином притиснути наше напівсерце. Тепер з іншої сторони беремо та промащуємо клеєм. Промастили клеєм і тепер беремо і просто зачиняємо нашу листівочку, притискуючи пальчиками по формі серденька. Потім відчинили, подивилися, ось така краса зсередини в нас з вами вийшла. Тепер настала черга використовувати блакитний та жовтий кольори нашого паперу. Для зручності для себе я їх просто ось так склала та обидва одразу завернула. Подивіться, завертаю не дуже насильно, трошечки, щоб утворити потім ось таку лінію, по якій я буду відрізати. У нас з вами утворилися дві такі широкі стрічки. Ми їх беремо та згинаємо навпіл і потім ще один разочок. Знову ж таки, утворюємо лінію, по якій ми будемо відрізати. Таким чином ми з вами утворили квадратики жовтого та блакитного кольорів. Потім нам ці квадрати потрібно буде зігнути навпіл. Для себе, для зручності я зробила два квадратики разом та зігнула їх навпіл. Якщо вам так незручно, робіть окремо кожен квадратик, просто згинайте. Потім нам з вами буде необхідно на кожному квадратику намалювати напівсерце та його вирізати. Потім розгортаємо та дивимося, що у нас утворилося ось стільки багацько сердець. Далі нам з вами знадобиться жовтий та блакитний кольори. Я теж їх з'єднала та роблю такий згин, утворюючи тоненькі лінії. Нам з вами по утвореній лінії потрібно буде вирізати.
З двох утворених ліній ми з вами прикрасимо ще середину нашої листівки. Спочатку ми прикладаємо, як завжди, щоб подивитися, чи так нам подобається, чи може якось інакше. І приступаємо потім до роботи. Мочаємо наш пензлик у клей та намащуємо блакитну. Спочатку можна її намащувати не до самого кінця, щоб за кінчики ми могли з вами взятися і пальчики наші з вами не були забруднені. Але якщо, малята, ми пам'ятаємо ж з вами, якщо ми забруднили ручки, то ми беремо ганчірку та витираємо. Нічого страшного тут не відбувається. Ось таким чином я приклеїла наше блакитне небо. Як ви вже здогадалися, яке символізує наша блакитна стрічка. Надалі я беру та намащую клеєм нашу жовту стрічку, яка символізує в нас що? Правильно, поле-поле з пшеницею. Ось таким чином я намастила та беру за кінчики і прикладаю, утворюючи прапор України. Приклала, розрівняла, притиснула пальчиками. Потім що треба зробити? А треба прибрати залишки. Перевертаємо нашу листівку, беремо ножиці та відрізаємо шматочки, будьте обережні та акуратні при відрізанні шматочків, які в нас стирчать, які в нас зайві. Ось така листівка в нас вийшла. Зайве прибираємо. Вуаля! Наша листівка з вами практично готова. Але ще треба трошечки поробити. Беремо пензлик, мочаємо воду та набираємо зелену фарбу. Нам потрібно з вами буде намалювати дві лінії. Починаємо вести зверху донизу, не забуваємо, що правильно тримаємо наш пензлик біля залізної основи трьома пальчиками. Ось так проводимо, якщо у вас не вистачає, звісно ж таки, добираємо нашу фарбу. Одна лінія в нас виходить з вами вище, а іншу лінію ми робимо з вами трошки нижче. Тепер дамо нашій листівці трошки підсохнути, а ми з вами в цей час порозминаємося.
Усім привіт! Для вас зимова руханка. Зимонька до нас прийшла, сніг пухкий нам принесла, і летять, летять сніжинки на дерева, на стежинки. По снігу, як по перині, покачаємось на спині. А зараз всі на санчатах в ліс поїдем до зайчаток.
Зайченята гарно грають, під ялинкою стрибають. В заметах сніг лежить, під ногами він скрипить. Щоб сніжну гірку збудувати, треба спинку прогинати. Поки наші звірі грали, руки в них позамерзали. Зараз всі на лижі стали і додому всі помчали. Усім па-па!
Порозминалися молодці малята, а тим часом наша з вами листівка вже підсохла. Беремо наші серденька, клей та пензлик. Що будемо з вами робити? Спочатку ми будемо викладати серденька, як нам з вами подобається, в ось таку лінію. Імпровізуйте, з'єднуйте кольори, як вам подобається. Наприклад, ось я, викладаючи другу квіточку, зробила спершу таким чином. Потім мені не сподобалося, і я його переробила. Поки клею немає, ми можемо з вами це все зробити дуже легко. Ось таким чином я переробила, і потім ми приступаємо до виконання, до приклеювання. А саме беремо наше серденько та на згин намащуємо тонесеньку лінію з клеєм та вертаємо його на місце. І те ж саме ми все робимо з нашими іншими серденьками. Нагадуємо, що беремо та промащуємо тоненьку лінію на згині нашого серця. Ви приклеїли вже останнє серце, притиснули його, ми на останньому, останньому етапі. Беремо пензлик, беремо зелену фарбу та робимо притискання, бо які це квіти і немає з вами листочків. І поміж наших серденьок зробили ось такі листочки. Я спочатку роблю всі з однієї сторони, потім перевертаю нашу листівку, щоб мені було зручно, та зробила з іншої сторони. Ось таким чином в мене вийшли листочки звичайним притисканням пензлика.
Коли ми з вами вже це закінчили, малята, то наша листівка з вами готова. Подивіться, яка краса! В цьому наша листівка з вами завершена, але якщо ви хочете щось додати від себе, то не стримуйте себе та творіть вперед, митці! Я дякую вам за увагу. Сподіваюсь, що заняття вам сподобалося та чекаю на нові зустрічі. Па-па!